Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАДЗ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЗ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні у нашій програмі. Як можна захистити свій садочок і город від шкідників, якщо робити це в комплексі? Як вшанували у Плотичі матерів, чиї діти захищають нас з вами? Історія однієї родинної давньої борщівської сорочки. Надзвичайно гарний сад травні, коли зацвітають плодові дерева, вкриваючись біло-рожевим цвітом, але в цей час додається і турботу садівників. Треба підживити рослини, боротися з шкідниками та бур'янами. Тож які роботи в саду в травні найважливіші?
Найважливіший е, сьогодні в місяці травні є роботи по захисту дерев від шкідників і, і мураш, мурах. Особливо небезпечні у цей тиждень будуть мурашки, бо вони е, несуть на собі тлю і побудують готелі на, на тій черешні. Через тиждень вся черешня листя буде скручене і багато тлі на ній буде. Тому це надзвичайно небезпечно.
А що треба зробити, щоб от не було їх, щоб не було?
От, спочатку скажу про народні методи.
Угу.
У кожного вдома є манна каша. От зараз, від сьогоднішнього дня, треба не забути посипати кругом черешні манкою.
Угу. Отак, отак просто по землі.
Отак во, кругом по землі посипати манкою. Ну, коли добре їсти є перед е, ними, то вони звернуть увагу на нього. Ну, трошки їм фізичного здоров'я підірве, <laughs> але ні, виходу немає. Далі.
Угу.
Нашатирний спирт.
Угу.
Столова ложка нашатирного спирту на літру води. Розбавляємо. І чуть-чуть додаємо мила, ну, плину для посуди, для, для ще що. І, і оприскуємо стовбур і гілки.
Треба оприскувати це.
Оприскувати. Вони страшно не люблять е, запах нашатирного спирту.
Угу.
Тому вони будуть повертати трохи назад, шукати інше дерево. А якщо оприскати всі в саду, значить все буде добре.
А як знищити тлю?
Простий метод. Треба, в кожного є вдома е, попіл від спалювання дерева. І цей попіл е, набрати хоч півлітрову банку, е, залити його водою, ну так, щоб в майбутньому, коли процідити, хоч було півлітри цього розчину. Настояти хоч одну, хоч одну добу, дві, хоч два дні настояти. І тоді гарно його процідити. І цим розчином оприскувати постійно місце знаходження тлі. Тобто за один раз вона не піде. Якщо ви другий раз оприскаєте, третій раз оприскаєте, тля просто, ну, забереться, бо вона почне пропадати. Ну, вона не любить цього запаху від, ну, від, від попелу. Я дійсно це провіряв, і я здивувався, що це реально підходить. Ну, якщо вже в масовому обсязі, обов'язково треба застосувати е, препарати по біології, ну, хімічні препарати для боротьби з тлею. Але цей метод теж не треба викинути його. Бо якщо її небагато, зараз, наприклад, небагато ще того всього, значить до розчину попелу додати трошки рідкого мила і вимішати гарно, і оприскувати. Це, принаймні, ви можете врятувати без особливих зусиль дерево від знищення, від поїдання. Зараз ми поговоримо, як зупинити цих мурашок, які зібралися будувати готель на цій сливці. Дуже простим методом. Внизу тут два беремо таку, о, ось стільки матеріалу, оббиваємо і фіксуємо її скотчем. Зафіксували. І тоді беремо ще одну якусь матерію, і перше, що попадає вам під руки, можна намазати солідолом. Це на декілька днів важливих зупинить їх. Тоді знову підправити солідол, і вони просто загрузнуть в солідолі. Але е, треба бути обережно, що за два-три дні вони побудують е, місточок з тих мертвих мурашків і будуть лізти далі. Треба це е, осторожно. А як ні, то е, так во зробити на, по, по бавовняному матеріалу е, продаються по шість-сім гривень е, від мухів, такі довгі липучки. От і кусочок той, то, то взяти, обвинути е, по, Просто і вони прилипнуть. Це дуже класний метод.
І що вони, і вони потім їх не буде?
Ну, то, ну, то, вічного немає нічого.
То треба постійно. Треба постійно їх при...
Але чи на декілька тижнів воно зупинить. І, до речі, оті е, липучки від мух, якщо повісити в саду, отак просто повісити, то вони за два-три тижні назбирають стільки шкідників, що ніякий у вас е, цей е, засіб хімічний не, не, ну, стільки не знищить, як, як, як тих декілька гривень повісити у вигляді липучки зверху дерева вниз, і вони в вечірній час, вона просто буде ця е, стрічка е, чорною від шкідників.
Угу. Не поможе. Ну, не знищить. Угу. Угу.
От і з, до тижня часу. І це треба теж використовувати. Це простий метод.
Угу.
Я його перевірив минулого року, то я дуже...
Чого ж вони тут набралися стільки? Що ж їм тут так хочеться?
Ну, то, вони знають, що добре. Вони шукають грушу, вони шукають черешню, і, і, і видно, що у вас слива дуже солодка, і тому вони вирішили трошки <laughs> переділити,
Угу. Слива, то слива. Дуже солодка. <laughs> Забрати від мене.
забрати. Ну, що зробиш?
А там черешня, бачите? Ота черешня, яку, ну, так її, як то, окультурили, чи як це правильно називається?
Так.
Реанім...
Омолодили.
Молодили. Угу. Так.
Ну,
То буде тут черешня?
будуть черешні. Вони вже є.
Тут тлі немає.
Буде.
Як буде? Що ви?
<laughs> Прийдуть. Такого немає, щоб вони не прийшли. В природі такого не існує. Де щось гарне, обов'язково прийде.
Угу.
І от стріч, е- стрічку оцього, е- що продається на ринку від мух, від е- всяких ком- комашок, що залітають додому, обов'язково тут просто вчепити, і, і вони зупиняться.
Угу. Оця стрічка. Ви дивитесь програму «Сільський календар». Шкідники саду і городу – головний біль кожного. Захистити сад і город від шкідників і бур'янів можна лише комплексно. Послухайте рекомендації та поради спеціаліста. Віталій Павлінчук, начальник відділу аналітичних досліджень лабораторії «Біолайтс».
На сьогоднішній день хімічні засоби захисту рослин залишаються основним способом захисту врожаю, захисту продуктів харчування від шкідників та бур'янів. Зараз я хочу розказати, зараз я хочу сказати пару слів про те, як правильно вибирати засоби захисту рослин для використання. От. В першу чергу хочу слід, слід пам'ятати про те, що Незважаючи на дуже велику кількість різних торгових марок, різних назв, які є на ринку, кількість діючих речовин, що дозволені до використання в Україні і для продажі населенню, не така вже й велика. От. Через те не треба очікувати м, якогось надзвичайного ефекту від того, що ви купите препарат з назвою там «Супер», «Екстра» от, чи ще щось подібне, що придумали маркетологи. Насправді, одна й та сама діюча речовина в, приблизно в однаковій концентрації буде мати приблизно однаковий вплив. Але тут є теж деякі аспекти, на які потрібно звернути увагу. По-перше, великі компанії, які виробляють е, пестициди, як правило, це інтернаціональні компанії, які можуть проводити наукові дослідження, додають у свої препарати, які вони продають, допоміжні речовини, які можуть активувати діючу речовину або пролонгувати її дію. От. Ці добавки, вони є комерційною таємницею і не завжди розкриваються. От. Тому е, навіть якщо е, використовувати препарати з однаковою, однаковою діючою речовиною, от, але різних брендів, е, може бути е, різна дія. От, вона не буде там в два рази краще, але е, ефект від е, цих добавок, які є комерційною таємницею, він може бути. От, тому я раджу використовувати препарати е, відомих брендів. От, і, і ще один момент, який з цього випливає, це чітко слідувати тій інструкції, яка прописана саме до конкретно цього препарату, який у вас в руках. Тому що, оскільки в різних, е, у різних виробників саме ці добавки можуть відрізнятися, то і дія може теж відрізнятися. Треба чітко, чітко діяти інструкцією, відповідно до інструкції. От. Інший момент – це досить велика кількість фальсифікату нас на ринку. От, на жаль, фальсифікат завозиться як із-за кордону, от, так і виробляється в Україні. От, причому фальсифікат, фальсифікат є, скажімо так, двох типів. Тобто перший – це фальсифікація відомих брендів, от, якимись, якісь виробники, які теж виробляють такий самий препарат, от, з такою самою діючою речовиною, але чіпляють бірку відомого бренду. От, в цьому випадку він, скоріш за все, буде діяти, але не настільки ефективно, тому що, знову-таки, про добавки, які є комерційною таємницею, вироб... той, хто фальсифікує цей препарат, нічого не знає.
От. Другий момент – це фальсифікація взагалі іншими речовинами. Справа в тому, що у нас в Україні ще з радянських часів залишилася дуже велика кількість складів пестицидів, які ніяк не обліковуються, от, в яких е, ці препарати часом без, без назв, без, без етикеток лежать купою. От, і деякі недобросовісні е, ділки, скажімо так, просто фасують е, ці речовини в ампули і продають на ринку за дуже, дуже низькою ціною. От. І при використанні таких препаратів в кращому випадку він просто не допоможе вам. От. А взагалі може бути і втрата врожаю, втрата рослин, от, можливо, отруєння тих, тих е, людей, які з ними працювати, може бути, можуть постраждати е, комахи, які насправді є не шкідливими, а корисними. Тому е, я раджу не тільки до вибору бренду препарату підходити дуже е, уважно, так, а і до вибору магазину, точки продажу. Тобто не купувати їх десь там з рук, тобто купувати в магазині, який е, являється представником е, якихось, якихось конкретних виробників, які можуть надати сертифікат на свою продукцію. Це дуже важливо. Хочу ще сказати пару слів про те, що е, пестициди використовуються не лише на десь під час під час вирощування рослин, а і під час зберігання. Про це дуже часто забувають. От, е, овочі, картопля, морква, цибуля завжди при зберіганні обробляються препаратами, які запобігають їх проростанню. Тому ці овочі обов'язково ретельно мити перед споживанням, позбавлятися від шкірки, особливо якщо там, наприклад, морква вживається далі в сирому вигляді. От. Е, також, наприклад, сухофрукти, курага, родзинки обробляються для того, щоб в них не заводилась міль від молі, препарати інсектициди від молі. Тому сухофрукти мають бути миті теплою водою перед вживанням обов'язково завжди. Безпека має бути безпечною. Да, ставтеся, потрібно завжди ставитися з відповідальністю до свого здоров'я і до тих продуктів, які ви споживаєте.
Нелегка доля матерів, які чекають з війни своїх дітей-захисників. Про це у виставі аматорів художньої самодіяльності з села Плотича Тернопільського району. Пропонуємо до перегляду фрагменти з вистави «Повернення сина з війни». Сценка організована Вікторією Кошляк та Світланою Маленькою в ролі сина Остап Мудик. Зйомки любительські.
І знову квітнуть сади, І ще один день, як з палаючим вогнем надії в очах, я виходжу до порога, аби побачити сина. Але знову нікого немає. Де ж ти, синочку? Де ти, рідний? Біда прийшла у нашу хату, і мій син пішов сам на війну, пішов батьківщину захищати. Свій дім і край він боронить у бою. Він в окопі, я у домі. Слізьми омиті молитви десь там, холодні, обкривавлені долоні найріднішої мені руки. Сину, сину, ані звістки, стільки часу вже нема. Чи зміг поспати, чи поїсти? Надія моя лиш жива.
Мамо, матусю, я вернувся, дочекала.
Синочку, герою, захиснику мій!
Про цю мить я мріяв щодня. Не плач, мамо, не тужи, голубко. Твоїми молитвами я вернувся додому. Дякувати Господу, я живий. Нас десятеро було, мамо, захищали землю у бою. Бува, не раз нам прилітало, то стоїмо, там кожен за свою сім'ю. Всі рідні, чужих у нас немає. Колись не знав, що в мене є брати. Матір Україна нас єднає. Ми позбудемось кривавої орди.
Ну що ти, сину? Ти народився на Богом благословенній землі. Ти та твої побратими нащадки козацького роду. Ви бороните вільну країну та незламну націю. Ви сильні і мужні сини України.
Знаю, мамо, а як же можна не любити золотаві ниви, вечірній спів солов'я, ранішню пісню життя жайвора, все це серцю миле, рідне й дороге. Встань, козацька славо, світи знамено, гордо величаво, піснею промов. Ой ти, Україно, купино священа, ми твоя надія, віра і любов. Нас благословляють береги Дніпрові, заповіт козацький в серці берегти. Ой ти, Україно, скільки сліз і крові тут було пролито, щоб не вмерла ти.
Сину, ти невдовзі вирушиш в дорогу, повернешся до своїх побратимів. Нехай береже вас Пресвята Богородиця. Повертайся, мій, додому, мій сину, повертайся, благаю, живим. Десь на сході борониш країну, ти відважно стоїш перед ворогом злим. Повертайся до рідної хати, коли перемоги настане мить, де чекатимуть сиві батько і мати, де у коханої серце болить.
Ви живіть, моліться ви до Бога, молитва ваша силу додає, минає смуток, розпач і тривога. Гучніше наша гармата б'є, українська мати, берегине, дочекайся свого солдата із війни. Ворог лютий скоро згине, ми вернемось до зими.
Історія однієї родинної давньої борщівської сорочки і яке продовження цієї історії сьогодні. Про це розповідає Лариса Овчарук, співзасновниця громадської організації «Школа борщівської народної сорочки», лікарка-психологиня.
В давнину вишиту сорочку, традиційний стрій мав мати кожен українець-українка. І от в нашій родині зберігається чорна, давня, автентична борщівська сорочка, яку вишила бабуся чоловіка Гаврилюк Марія Миколаївна. По чоловікові її прізвище було Тимків. Народилася вона в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році і проживала в селі Івани Пусте Борщівського району. Вишила цю сорочку бабка Марія ще дівчиною до заміжжя на старому домотканному конопляному полотні, вовняними нитками, давніми традиційними борщівськими техніками. Сорочка була основним елементом жіночого традиційного строю. До сорочки одягалася підтячка, така нижня спідничка з вишитим краєм. Зверху, зверху на підтячку одягалася спідниця, тоді одягався такий фартушок, який називався запаска, і пояс, який в давнину називався крайка. На голову дівчата одягали стрічку, а жінки – хустку. Ну і обов'язково в жіночому традиційному строї були традиційні українські прикраси. З часом борщівська чорна сорочка втратила свою цінність, стала немодною. Багато сорочок було спалено, знищено, і можна було побачити таку справжню, автентичну давню сорочку хіба в музеях або в приватних колекціях. Не залишилося вже і тих, хто пам'ятав, як вишивалася давня борщівська сорочка. І бабуся, бабка Марія, заховала свою сорочку в скриню, де вона багато років зберігалася, загорнута в простеньку хустину.
Сама я родом з Хмельниччини і вперше побачила давню борщівську сорочку на молодій і дружках на Борщівщині, які запрошували гостей на весілля. Я була зачарована цією красою, і надалі моє захоплення сорочкою зростало, тому що я бачила її різною, я бачила її е, в музеях, приватних колекціях, на різних заходах і показах. Тож я не можу передати словами, що я відчула, коли одного разу е, мені передали пакунок, загорнутий в простеньку хустину. Я розгорнула цю хустину і побачила там чорну бабчину сорочку. Маючи е, давню чорну сорочку в родині, е, мені захотілося зробити фотосесію в цій сорочці і в давньому традиційному бабчиному строї. Ця фотосесія несподівано навіть і для мене переросла в проект «Фотосесія у вишиванках», з яким я побувала в різних куточках України і за її межами. До речі, на мені зараз один з етнообразів в рамках цього проекту, проекту «Фотосесія у вишиванках». А потім було знайомство з майстринями, які вивчали давні автентичні техніки української вишивки. І ідея створення громадської організації «Школа борщівської народної сорочки», де сьогодні усі бажаючі можуть навчитися, відновити і вишити для себе давніми борщівськими техніками свою справжню борщівську сорочку або оздобити якийсь сучасний одяг елементами давньої борщівської вишивки. Потрібно зберігати наші традиції, наше коріння, адже це наша сила.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.